Открытие в нашому сезоні. Уже ячмінь коситься канадський. І газончик класний, і комбайн хороший, і урожай, дивіться який. Пішли. Серега! Вот так. Есть открытие урожая. Косовиці. Молодець. Перший бункер. Вітаю! Давайте. Вітаю, хлопці, вас. Молодці. Перший бункер. А ну влагу проміримо, да? На зуб сухий-сухий, хороший. Ну подивимось. Позавчора міряли 14.
В руках
Ну, колоски, колоски, да.
на руки влазить.
14. Зараз хлопці ось наберуть. Вологу заміряємо. Що там? Вже є ми. Мої вітання з відкриттям уборочки нашої. Молодці, хлопці. Роздивляємося, що, де, може, які нюанси, щось десь там. Ось задуто все. Працює двигунець, газон гарненький. Все, дивіться, який ячмінь. Канадський. Шикарно. Тут іще ось соняшник. А тут уже уборка проходить. Фермера працюють в зоні бойових дій. Скільки? Скільки?
14,5.
Нормально, це ж края, вони зелені тут були у вас. Середина буде сухіша. Працюємо.
Поїхали, хлопці. А це рядом ось горох. Такий горох. Ще є да зелених. Ну, вже чистенький. Обробили від бур'янів. Через неділю вже й горох. Я свій вчора десикацію зробив. Через 3 дня после. Да, тут на нашому краю це перший бункер уже висипаний. 14,5 края із зеленим за цим. Ба, яка маса. Для цього комбайна аж измельчитель хорошо працює. Маса ловка. Подивимося, який урожай. Зараз підрахуємо, зважимо. Довжина, ширина відомі. Так, поки закінчили, поїхав. Давай, давай. Первый пошел на веса.